Мільйонів. Тобто, якщо минулого року було тридцять два, то сьогодні може бути двадцять два. Тобто зниження на десять мільйонів – це дуже відчутно, це відчутно як по підприємствах, тому що вони не отримують кошти, і це буде відчутно на експортному потенціалі, чого дуже б не хотілося. Тому сподіватимемося, що, можливо, хоча б соя, соняшник трошки краще будуть, хоча а, соняшник теж уже на сьогоднішній день, тобто ми вбачаємо, що буде зменшення.
Справді, умови цього літа не надто сприятливі, і спека, і відключення електрики, і обстріли, які не припиняє Російська Федерація. Як це взагалі вплинуло на різні культури, які культури дали найкращий урожай, які, який найгірший, що ви бачите по ситуації зараз?
Ну, те, що я кажу, по ранній групі, в принципі, спека їх так сильно не торкнулася. Якщо ми оцінюємо загальні втрати, то за рахунок таких погодних умов по ранній групі ми втратили е, порядка п'яти відсотків. Але там ще інші фактори, окрім погодних умов, були. А от пізня група зернових олійних, це може призвести більше, ніж на п'ятнадцять відсотків. Дуже сильно постраждали овочі, тому що, власне, в пік теж дозрівання температура на ґрунті була більше шістдесяти градусів, воно просто гріло. Сподіватимемося, що за рахунок пізнього осіннього там врожаю овочевих груп нам трошки вдасться компенсувати ці втрати, і люди, в принципі, не відчують ніякого дефіциту, тому що насправді за рахунок диверсифікації вирощення овочевих груп по території України ми маємо досить гарну пропозицію і Західної України, і Центральної України, а тому що активна і Київщина, Вінниччина, Дніпропетровщина, Черкащина, Львівщина, всі ці області дуже активно включились в вирощування овочевої групи, тому сподіватимемося, що вона буде в достатній кількості. Гірша ситуація може бути з картоплею, а тому що, знову ж таки, через погодній фактор, і, відповідно, ми бачимо негативні наслідки як безпосередньо в домогосподарствах, адже більше дев'яноста відсотків вирощеної картоплі, це, власне, яка реалізується, це до домашнього господарства, і так само і в промисловому секторі, тому ми бачимо, ціна на неї є досить такою високою, продовжується в пік сезону. І те, що ми будемо очікувати, що восени в, ну, ціни на неї будуть значно більше порівняно з минулим а, роком. І це, власне, характеристика, от фактор погоди, який вніс нам негативні моменти.
Ви зазначили, що буде зростання цін на картоплю, а як по інших категоріях, як ці фактори вплинуть на ціни на продукти?
Ну, так як я вже сказав, якщо ми говоримо про погодній фактор, він був дуже визначальний а, в липні місяці, але в цілому, якщо дивитися на формування цінової позиції, а, фактори різні, які додають в ціні, а вони залишаються ключовими. Зокрема, якщо ми говоримо в даний період часу, це ж ще фактор енергоносіїв, Нещодавні удари і блекаути, які фактично там розпочалися в червні місяці, а в липні місяці були, це вже збільшило собівартість виробництва, і це відчутно було по а, цінах на полицях магазинів, тому що якщо використовувати сьогодні генерацію у вигляді там генераторів і використання дизпалива, тобто один кіловат електроенергії для бізнесу може складати в ціні більше тридцяти гривень. Відповідно, воно не може заклад-, не закладатися в основу ціни на майбутнє. Також фактор інфляції а в Україні, він зараз є теж дуже таки визначальний, коливання співвідношення гривні до долару, і якщо ми бачимо, що до долар зріс, і осінньо-зимовий період кажуть, що ще буде трошки йти збільшення ціни, це відповідно також буде закладатись в основу ціни на паливно-мастильні матеріали, які вже з вересня місяця збільшується ліцензія, відповідно, це теж буде формувати додаткові витрати. Тому в сукупності ці всі напрямки, вони будуть призводити до того, що в середньому осінньо-зимовий період часу ми будемо спостерігати ріст цін в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків. Це досить такі відчутні серйозні цифри. А єдине, що, звичайно, це не буде відбуватися в один період часу, тобто одразу там на п'ятнадцять-двадцять відсотків. А це так, як ми бачимо, бачите по хлібу ситуацію, що протягом двадцять четвертого року ціна на хліб зросла вже більше, ніж на чотирнадцять відсотків. І, в принципі, наступні періоди часу вони будуть також додавати два, три, п'ять відсотків. І, відповідно, для того, щоб бізнес міг функціонувати, зберегтися, адже в них так само є робочі місця, в них так само є податкові зобов'язання, щоб вони могли працювати. А це дуже важливо в період війни, щоб бізнес не зачинявся, працював, створював робочі місця, платив податки і міг забезпечити всім необхідним нас, українців. Тому, власне, обставини здорожчання, вони просто нікуди ми від них не дінемось, на жаль.
За вашою оцінкою, які категорії можуть здорожчати найбільше в осінньо-зимовий період?
І якщо ми говоримо в цілому, то, звичайно, це молочна продукція, тому що там і виробництво, і переробка, вони дуже зав'язані на енергоносіях, а всі молочно-товарні ферми, там, починаючи від доїння, закінчуючи охолодження, вони залежні від світла, переробка, тому що вона теж залежить від того, і м'ясні вироби, хлібобулочні вироби, період а, зберігання овочевої групи в складських приміщеннях, відповідних а, подвальних приміщеннях, там ж теж залучається генерація, це все буде призводити до росту. Я б не сказав би, знаєте, якогось такого продукту, який би в осінній період часу ми не бачили б здорожчання. Тут ще фактор природності, тому що умовно півроку в Україні тепло, ми маємо забезпечення достатньої кількості тої продукції, яка в цей період дозріває. Наприклад, там щас по овочах ми бачимо, що її достатньо, але вже починаючи там з листопада, грудня місяця, воно, відповідно, вже не буде достатньої кількості, те, що буде зберігатись, буде затрачатися. Ну і вже потім новий врожай, він буде вже диктувати нові умови.
Ворог намагається залишити Україну не тільки без електрики, але й без продовольства. Які втрати зерна зараз в Україні через ворожі обстріли по елеваторах?
Якщо дивитися в цілому, взагалі втрати вони у нас колосальні, і вони вже обраховуються десятками мільярдів. Але якщо ми говоримо про напрямки, які спостерігалися з експортом української продукції і безпосередні удари, які наносилися по портах Великої Одеси, починаючи з серпня минулого року, то на сьогоднішній день такі втрати перевищують більше ніж півтора мільярда доларів. Це безпосередньо постраждався сама інфраструктура, а також знищені там сировина у вигляді там або олії соняшника, або інших зернових, які знаходилися в цей час в зберігальних системах. І, на жаль, ситуація така, що дійсно це втрати, які потім будуть перекладатися на бізнес, і їм потрібно шукати можливості себе захистити. І в цих умовах дуже важливо перед формуванням нового бюджетного року, щоб уряд країни і Міністерство аграрної політики так само продовжили працювати в рамках програми п'ять сім дев'ять, тому що в березні двадцять п'ятого року ця програма закінчиться, а вона є дуже ефективною і правильною. Більше того, в рамках цієї програми здійснилися підвищення лімітів для товаровиробників, які займаються вирощуванням поголів'я верха. Дуже важливо, щоб ці сто п'ятдесят мільйонів також ліміти були переключені і на зерновиків, хто займається рослинництвом, тому що, так як я вже згадував, великі проблеми з посухою, неврожай, а вони змушуватимуть товаровиробників десь шукати, компенсувати ці затрати, втрати, і відповідно за рахунок цієї державної підтримки у вигляді кредитів це б дуже б стимулювало аграріїв, ну, займатися своєю справою, готуватися до посівів там період осінній і весняну посівну ранню кампанію.
Перейдемо до теми експорту. Яка ситуація тут, якими є обсяги експорту і які є очікування від подальших експортних обсягів, і які напрямки зараз є найбільш перспективними?
Ну, звичайно, завдяки Збройним силам України, і ось буквально шістнадцятого серпня виповнився рік, як працює наш гуманітарний коридор або зерновий коридор, який ми його називаємо. По зерновій групі вдалося реалізувати більше сорока трьох мільйонів тонн. Це дуже крутий результат. Врахуйте, що це ми зробили самостійно, а в контексті оборони, яку забезпечили наші військові, ну і партнери, які допомагають нам із розмінуванням Чорного моря. Перспективи руху портами Великої Одеси зберігаються досить таки оптимістичні, тому що вже в цьому новому маркетинговому році вдалося реалізувати більше семи мільйонів тонн. А це фактично показник більше на шістдесят відсотків порівняно з минулим роком. Тобто, якщо ми будемо бачити подальше залучення і, скажімо так, захист портів Великої Одеси, звичайно, це воно буде втілювати надії для того, щоб наші зовнішні партнери, міжнародні агенції, які здійснюють судноплавство, заходили на територію України і експортували. Якщо дивитися в цілому на експортний рік, тому Він буде значно, ну, трішки менший. Чому? Тому що це показники, те, що ми з вами сказали. Якщо кукурудза на десять мільйонів менше буде, то, звичайно, ми не вийдемо по експорту на ті умови, які мали, але приблизно більше сорока мільйонів тонн ми попередньо орієнтуємося на цей маркетинговий рік експортувати також з території України.
Які країни є наразі найбільшими імпортерами української агропродукції і чи розглядаються зараз нові перспективні напрямки?
Ну, для нас традиційними є Азія, Африка, Близький Схід, і з процесом е, без мит і без квот е, з Європейським Союзом ми також наростили свою присутність в Європейському Союзі, тому що, е, наприклад, якщо порівнюючи минулий експорт по кукурудзі, то там більше п'ятнадцяти мільйонів ми реалізували тільки всередині Європейського Союзу, торгуючи там з, з Німеччиною, Іспанією, Італією. Відповідно, зараз теж ми сподіваємося, що це буде один із поштовхів для того, щоб посилювати нашу експортаційну можливість по продуктах харчування, не лише сировини, а й доданої вартості, тому що від цього багато в чому що залежать і наші прибутки, і розвиток переробки в цілому, і те додана вартість, а отже робочі місця, на які ми сподіваємося.
І по способах експорту, скільки зараз експортується морем, скільки залізницею і скільки автомобільними шляхами?
Ну, фактично все йде морем, насправді, і е, Дунай дуже знизились показники, хоча е, до, скажімо так, до моменту, коли ми не мали можливості повноцінно експортувати через порти Великої Одеси, Дунай дуже сильно нас виручав, і зараз е, його потрібно підтримувати. Тобто не так, щоб ми там знову море відкрилося, Дунай нам не потрібен. Ні, нам Дунай потрібен, але там значно зменшилися показники, і тут якби пояснюється це через логістику, тому що легше добратися до портів Великої Одеси, чим добратися до Бессарабії, і з точки зору доїзду, і з точки зору затрат, і відповідно цей шлях у нас залишається. Ну і відповідно перевезення автошляхами, залізницею, а вони так само продовжують відігравати роль на сьогоднішній стратегічно важливою, але об'єми значно менші, тобто в загальній сумі вони не перевищують три-п'ять відсотків, все інше це, власне, там порядка сімдесят-вісімдесят відсотків це Чорне море, яке дає можливість нам, знову ж таки, працювати, відкривати нові ринки, про які ми з вами говорили, і дійсно довозити свою продукцію вчасно, і це радує, це дуже важливо. Звичайно, хотілося б за рахунок можливості збільшити експорт і іншими портовими логістичними маршрутами України, зокрема Миколаївщина, але поки що через військові дії ми не можемо цього зробити.
І щодо експорту до Європейського Союзу, ми там працюємо в рамках певних квот на різні групи товарів. Яка ситуація з квотами і з вичерпанням цих квот?
Ну так, ситуація така, що ми там багато чого вже вичерпали і по меду, і по овес, і по яйцях. А ситуація така складається, що може в найближчий час нам уже, а цукор також ми вже закрили, так. І така ситуація, що, скоріше всього, що може бути, що і по курятині ми будемо вичерпувати в найближчий час експортний потенціал, але не думаю, що це так сильно торкнеться зернової групи, тому що посуха також є в Європейському Союзі, вони також будуть страждати від недостачі там і кормової, і зернової групи. Відповідно, з точки зору стратегічного там партнерства і, і з точки зору логістики довезення продукції з Україною їм вигідно працювати, тому якби по зерновій групі не очікується якогось такого скорочення, а по інших товарах можуть бути.
Дякую, пане Денисе. Я нагадаю, що ми говорили з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.
А Медіацентр Україна продовжує свою роботу об одинадцятій тридцять. Поговоримо про зниклих безвісті в умовах війни, про те, що заважає пошуку і встановленню справедливості. Залишайтеся з нами.